Продовжуємо програму. Важливе значення на виробництві має не лише чітке дотримання технологічних процесів, а й постійний пошук шляхів оптимізації. Саме для цього на підприємствах компанії «Феррекспо» створено Банк ідей – платформу, де кожен працівник може подати власну пропозицію щодо покращення роботи підприємства. Якщо ця ідея буде обґрунтована, ефективна та економічно вигідна, вона отримає зелене світло на реалізацію, а автор ідеї отримає грошове заохочення.
Прикладом ефективної реалізації ініціативи, поданої до банку ідей, стала пропозиція Руслана ДИНИСКА, начальника служби гідротехнічних споруд цеху шламового господарства. Під час аналізу бюджету будівництва хвостосховища команда фахівців, до складу якої входили представники дільниці капітального будівництва, керівництво цеху та кошторисний відділ, звернула увагу на значні витрати, пов'язані з прокладанням комунікаційного коридору струменно-напрямною і фільтрувальною дамбами. Під час технічного аналізу запропоновано перенести цей коридор на сто другу відмітку у вже наявну нішу, що утворилася під час будівництва опорної призми.
Комунікаційним коридором слугувала струмена напрямна дамба першого другого відсіку, по якій йшли два пульповоди. Також фільтруюча дамба першого другого відсіку, яка перепускає воду до пруда освітлення.
Це технічне рішення дозволило повністю відмовитися від подальшого нарощування струмено-напрямної та фільтрувальної дамб на наступні чотири яруси, що мало відбутися до досягнення сто сімнадцятої відмітки. Таким чином суттєво зменшилися витрати на земляні роботи, а також трубопроводи.
Економічна складова цього проєкту по землі витрати були на чотири яруси, це десь близько ста шістдесяти п'яти мільйонів, по трубах сорок сім мільйонів гривень. Витрати на будівництво нових дамб мінус получилось у нас сто двадцять мільйонів економії тільки по землі. По трубах, з урахуванням того, що ми їх вже переклали на новий комунікаційний коридор, тридцять сім мільйонів економії.
Загальний обсяг економії на сьогодні становить майже сто шістдесят мільйонів гривень. І це не остаточна сума, адже проєкт має довгостроковий характер. Його реалізація триватиме упродовж майже восьми років. З огляду на подальше зростання цін на матеріали та послуги прогнозується збільшення економічного ефекту. Наразі перероблено проєктно-кошторисну документацію і вже поточного року підприємство переходить до реалізації першого етапу. Завдяки такій ініціативі вдалося не лише оптимізувати технічні рішення, а й зробити значний крок до ефективнішого використання ресурсів та зменшення витрат. Банк ідей продовжує приймати пропозиції від працівників. І якщо ви маєте ідеї, як покращити процеси чи зекономити ресурси, не зволікайте. Кожна ініціатива розглядається фахівцями, і якщо вона підтвердить свою ефективність, її буде впроваджено, а автор отримає заслужену винагороду.